Привіт усім, хто дивиться відео. Перед цим знімав якраз відео, як працює система без світла. От якраз тільки що включили світло, буквально минутку назад. І от дивіться, зараз 58 градусів. У мене на контролері наведена температура 45, котел при цьому не конденсує. Завдяки тому, що правильна обв'язка йому забезпечує низ так само 45, ну і плюс роздача воздуха по терміту. Тепер у кого немає такої можливості ставити автоматику, бо зараз на даний час вона також коштує грошей немало. Рекомендую, навіть настаю на тому, якщо у вас є насос в системі, з котлом в пару ставте отакий от прибор. Вони є двох видів, є з термобариком.